Erasmus Mundus – освітня програма Європейського Союзу, яка надає українським студентам шанс отримати вищу освіту у кращих європейських університетах і без жодної оплати. Більше того, згідно із ідеєю мобільності, учасники навчаються і практикують у кількох університетах, і це лише збагачує академічний обмін. Студент може навчатися семестр, рік чи два за магістерською або ж докторською програмами. В Є С вважають, що від таких обмінів виграють усі сторони. Це і є головним мотивом, через який програма існує і фінансується.
Навчання за кордоном, навчання за програмою Erasmus Mundus, Єврокультура, за які вчилася в Іспанії, в Польщі, дала можливість відчуття, що будь-які двері, які є перед тобою метою, відкриваються.
Сьогодні Ганна, працівник міжнародної організації, має гарну і престижну роботу. А ще чотири роки тому вона була стипендіатом програми «Erasmus Mundus». Завдяки цьому освітньому проєкту навчалася в університеті Деусто в Іспанії, а другою альма-матер став Ягеллонський університет у Польщі. Окрім того, інтенсивний курс пройшла і в університеті Марка Блока у Франції. Кандидати з такою освітою мають значно більше шансів знайти роботу у поважній компанії.
Західні компанії більше за все націлені на результат і більш за все націлені на довгостроковий результат. Якраз оці важелі і закладаються у європейському стилі навчання, у європейській освіті, які допомагають людині потім застосувати свою проактивність конкретно у конкретних планах, у конкретній роботі, у конкретній компанії.
Отримати вищу освіту в європейських вишах та ще й безкоштовно. Мрія, яка може стати реальністю. Такий шанс українцям надає програма Є С «Erasmus Mundus». Це аналог європейського «Erasmus», але для громадян країн, що не входять до Євросоюзу. Мета програми – підвищити мобільність студентів і розширити зв'язки українських вишів із європейськими.
Завдання цієї програми – це е, сприяти міжнародному співробітництву. Так? Але Європейський Союз дуже багато надій покладає на мобільність. Програма також передбачає е, пожвавлення міжкультурного діалогу. Е, це також навчання в один в одного. В Європейському Союзі вірять, що взаємне навчання е, дуже допомагає.
Кандидат на участь в Erasmus Mundus повинен вільно володіти англійською, мати гарну успішність у своєму виші та написати переконливого мотиваційного листа. Erasmus Mundus не має обмежень за віком. Упродовж восьми років дії програми в Україні щороку близько півтори сотні українців стають її учасниками. дві тисячі дванадцятого грантами на навчання за кордоном скористаються сто два студенти та наукові працівники.
Erasmus Mundus – освітня програма Європейського Союзу, яка надає українським студентам шанс отримати вищу освіту у кращих європейських університетах і без жодної оплати. Більше того, згідно із ідеєю мобільності, учасники навчаються і практикують у кількох університетах, і це лише збагачує академічний обмін. Студент може навчатися семестр, рік чи два за магістерською або ж докторською програмами. В Є С вважають, що від таких обмінів виграють усі сторони. Це і є головним мотивом, через який програма існує і фінансується.
Навчання за кордоном, навчання за програмою Erasmus Mundus, Єврокультура, за які вчилася в Іспанії, в Польщі, дала можливість відчуття, що будь-які двері, які є перед тобою метою, відкриваються.
Сьогодні Ганна, працівник міжнародної організації, має гарну і престижну роботу. А ще чотири роки тому вона була стипендіатом програми «Еразмус Мундус». Завдяки цьому освітньому проєкту навчалася в університеті Деусто в Іспанії, а другою альма-матер став Ягеллонський університет у Польщі. Окрім того, інтенсивний курс пройшла і в університеті Марка Блока у Франції. Кандидати з такою освітою мають значно більше шансів знайти роботу у поважній компанії.
Західні компанії більше за все націлені на результат і більш за все націлені на довгостроковий результат. Якраз оці важелі і закладаються у європейському стилі навчання, у європейській освіті, які допомагають людині потім застосувати свою проактивність конкретно у конкретних планах, у конкретній роботі, у конкретній компанії.
Отримати вищу освіту в європейських вишах та ще й безкоштовно. Мрія, яка може стати реальністю. Такий шанс українцям надає програма Є С «Еразмус Мундус». Це аналог європейського «Erasmus», але для громадян країн, що не входять до Євросоюзу. Мета програми – підвищити мобільність студентів і розширити зв'язки українських вишів із європейськими.
Завдання цієї програми – це е, сприяти міжнародному співробітництву. Так? Але Європейський Союз дуже багато надій покладає на мобільність. Програма також передбачає е, пожвавлення міжкультурного діалогу. Е, це також навчання в один в одного. В Європейському Союзі вірять, що взаємне навчання е, дуже допомагає.
Кандидат на участь в «Еразмус Мундус» повинен вільно володіти англійською, мати гарну успішність у своєму виші та написати переконливого мотиваційного листа. «Еразмус Мундус» не має обмежень за віком. Упродовж восьми років дії програми в Україні щороку близько півтори сотні українців стають її учасниками. дві тисячі дванадцятого грантами на навчання за кордоном скористаються сто два студенти та наукові працівники.